Мета цієї гри — набрати якомога більше очок, е, балів, е, влучаючи в визначені зони. Тобто у нас є лінія, від якої гравці кидають м'яч. І є зони,
Нет, я не попала.
<clears throat> в які вони повинні влучити м'ячем. <clears throat> Тобто кількість гравців не визначена. Можуть грати як і один, як і десять, як і п'ятнадцять, двадцять. Ну, в общем. А потім у нас є десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят очків. А, тобто, якщо гравець влучив в коло там, де написано десять, він получає десять балів. Якщо двадцять п'ять, окей, доплюсовує ще двадцять п'ять.
Да я. У мене дві.
А якщо він не влучив, у нього відмінусовується мінус один.